Доброго дня всім підписникам і глядачам мого каналу. Сьогодні вирішив насамперед з початківцями поділитися рецептом приготування канді. Ну, в першу чергу хочу сказати, що в цю пору канді готується лише із меду і цукру. Ніякого ні пилку, нічого сюди додавати не можна. І зараз ми з вами підемо і покажу я вам, як я готую такі, скажімо так, ліпьошки канді. Для чого вони мені? Це як я буду візуальний огляд пасіки робити. У мене намішане канді під рукою, відкрив, ага, тут хорошо, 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 ага, а цим наче треба трошки дати підкормочки. І воно має під рукою, я положив далі і все, і пішов далі огляд пасіки робити. Не намічати, що потім треба сюди прийти ще раз дати, зразу воно в мене під рукою, і я проходжу і роблю, скажімо так, візуальний огляд. Десь через тиждень робитиму, і це для цього я замішую таке канді. Отже, щоб приготувати тісто канді для бджіл, нам потрібно цукор дрібно помелений і розпущений мед. Розпущений, ну, розтоплений, скажімо так, рідкий, в рідкому стані. І за допомогою таких нехитрих маніпуляцій виливаємо мед у пудру і мішаємо. Так. Мед впитує в себе пудру. Я ж кажу, для початківців, у кого небагато сімей, такий спосіб, я вважаю, найкращий. Замісив там 10-15 порцій, скільки тобі треба, і не колотиться. Покупне канді я не раджу використовувати. Канді треба робити тільки свого меду. От коли ложкою стає вже важко мішати, беремо це все діло у свої руки і починаємо мішати руками. Так, ось пройшло буквально кілька хвилин. Ну, я не став показувати, як я вимішую руками. Там 2-3 минути, ну може 4 від сили.
Коли тісто канді готове, коли воно перестає липнути до рук. Чим довше ви його міситимете, тим збільшите концентрацію цукру у пасті канді і зменшите концентрацію меду. Ну, це вже кому як дужче нравиться. Я приблизно до такого стану домішую. Потім робимо так, кладемо кульочок. Така виходить ляпушка, може кілограм. Ну, трохи менше там я роблю. Це я так величенько зробив. Раз. Все. Воздушок зійшов. Зав'язали і готово. Зараз вона така вроді рідка, бо мед теплий. А ось так вона виглядає, коли вже полежала сутки на дворі. Гріть канді не треба перед тим, як класти, то все дурня. Кладіть його, ну, максимум при кімнатній температурі. Отаке воно тверденьке, не тече. Ніколи в мене не було, щоб канді витікало, нічого такого не, скажімо так, не происходило. Одне, що які бджоли можуть просто викинути його на дно вулика, та й все. Ну, це буває дуже рідко. І нічого страшного в тому нема. Чому канді, а не мед? Тому що канді ви як покладете, у вас буде чітко видно, де сидить клуб, по тому, як вони вибирають канді і скільки меду залишилось у вас у вулику. Якщо ви будете класти мед, мед вони можуть переносити у гніздо, і ви не поймете, чи є в них мед, чи нема. Я так колись одній сім'ї, не знаю, кілограм, ну це як тільки починав пасічникувати, кілограм 10 меду, наверно, дав. Думаю, ух, нема меду, нема меду. Що не покладу, 3-4 дня його нема, 3-4 дня його нема. Сильна сім'я така була, і з весни потім дивлюся, слабне, слабне, я розібрав, подивився, а там просто все тупо медом залито. Ото такі справи.